Ось таке от у нас місце. Знаєте, я був би не собою, якби не забив, не забув щось. О, о, ого. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні вирішив виїхати половити плотву, можливо, що ще, не знаю, подивимось. В принципі, можливо, і лящик проклюне. Ну, не знаю, подивимось. От, як ви бачите, є один нюанс. Один такий маленький, але нюанс. Можливо, чуєте навіть дощик. Пішов дощик. Точніше, він давно йде. Як завжди, синоптики малюють приблизно по нулям, але маємо, що маємо. Синоптикам ми не довіряємо. От. Тож, зараз буду збиратись, розкладати речі. Ну і, в принципі, сьогодні по мінімуму так. Спробую половити. Тож, зараз збираюсь, йду на точку. Ну а вам приємного перегляду. До речі, сьогодні не сам. З Русланом. Багіро Фіш.
Всім привіт.
Отак от. От, тож зараз збираємось і йдемо на точку.
Йдемо на точку.
Бачите, яка краса тут. Ліс. Взагалі кайф.
А знаєш, що в мене його нема?
Бо ти... До речі, пишіть, що це за гриби такі. Красиві, але я не знаю, що це, тож чіпати їх не буду. Бачите, такі от красиві місця сьогодні у нас. Ну і теж зараз покажу місце лову, точніше, де ми будемо сидіти. А чи буде там риба ловити, чи ні, ну подивимось. Сподіваюсь, що буде, але не знаю, ніколи тут не бував ще. Це для мене нове місце. Тож, зараз потрошку розбираємось. Я вже, я вже трошки раніше до цього прокидав маркер, щоб хоча б зрозуміти, чи є тут глибина якась або щось цікаве на дні. Ну і, в принципі, знайшов таку бровку невеличку. Десь з метрів двох з половиною на чотири-п'ять. Тож, став за нею і там буду зараз ловити. Ну, а далі все покажу. Ось таке от у нас місце. Зараз трошки тут поприбираємо, щоб було зручніше. І будемо ловити. Поставлю сьогодні триногу. Я на один фідер буду, в принципі, не обов'язково, можна було і тичку піханути. Але з ним, думаю, буде зручніше.
Ну, як то кажуть, це не рівень вже ж, так? Тичка. Тож.
На такий фідер тичку, ти що?
Та отож. Так, одна вже тут стоїть. Теж, до речі, на один фідер. Ой-ой, оце мені буде заважати.
Це тич.
Так, і десь якось отак його поставити. Я думаю, треба, знаєте, що зробити? Трошки відкрити лапи, отак от. І позаганяти їх просто в пісок, щоб вона трошки-трошки стабільніша була. Отак от, хоп-хоп. Теж такий лайфхак. Можна сюди груз притягнути, якусь там каменюку знайти, але мені щось впадло. О, все, стоїть і не рухається.
Бочоночна колодязна шістдесят грам.
Візьму сьогодні два гачки різні.
О,
Один отакий восьмого номеру бренівський.
половиночка моя.
Така цікава форма, я показував в одному з попередніх відео.
Тик-тик-тик-тик. Гачочок у тебе
І класика, отакий пінтхук, десятка, на плотву взагалі супер.
Погодка трішечки наладиться, дощик прекращається, краєвиди, ліс, ну що, топ тридцять топ, як я називаю.
Засікає як треба. Але треба обережно, бо якщо гарна риба, можуть розгинатися. Тож треба обережно.
Покласти зараз покажу.
Монтажик сьогодні можна назвати класичним вже навіть. Два гачечки на маленьких повідках. Отак от один, отак от другий і внизу годівниця. Зараз надягаю наживку і засилаю на точку. Поки я там щось зроблю, щось замішую, розмішую, тут вже перші дві рибки навіть.
Мой дуплет. Це да.
Йо-майо.
Ну, розмір так, так собі, конечно.
Ну, розмір, розмір взагалі капець.
Ну, дві, Дань!
Ну, так, зараз спробую спочатку такі трошки дивні для такої пори насадки, а саме отакий от горох, горошина і кукурузу.
Ти серйозно так?
Не знаю, що з цього вийде, але спробую. Ну, в теорії має збільшити загальний розмір риби, якщо вона, звичайно, взагалі буде клювати. А взагалі не знаю, подивимось. І отака от кукуруза. Якось отак от хоп. І на точку. Корм вже доготував, в принципі. Навіть можна ще води додати в нього. І поїхали перший закид. Так. Так от. Так, кліпса одна, сподіваюся. Кліпса одна, добре. Так, не дуже тут зручно, але нормально. Так, ну і засилаю кудись. Куди я там засилати хотів? А, от туди, напевно. Угу. Треба трошки сильніше. Ну нічого, нормально.
Не закинув?
Угу. Знаєте, я був би не собою, якби не забив, не забув щось. Забув а, ці тряпки, полотенце. В машині, тож зараз повертаюсь. Повертаюсь за ними, поки там кльов іде, а я ото ходжу. Ой-ой-ой. Полило з дерев.
Так, от, ну що, Руслан вже рибу тягне. Я думаю, навіть дві або три. Зараз подивимось.
Ні, дві.
Та може три. Три. <laughs> Отак от.
Ну, по три і тут ми тягаємо.
Йо-майо.
Браконьєр, да?
О! О! Ого! Ого! Слухайте. Та там дві, походу. Або одна гарна. Ого! Та ти що? А, і зійшла. А ні. Так, ну одну точно бачу. Одну точно бачу. Ні, маленька. Якось вона так ішла просто важкувато. Ні, одна. Ну така. Таке саме, що і у Руслана, в принципі. М-м- так, ну поки. Поки тоді. Ось що така. Поки тоді чекаємо
Ну, да, що там.
на кльов. Так, так, ну що, покльовки, в принципі, одразу. Воно ще впасти на дно не встигло. А покльовки вже йдуть. Ну і риба там вже сидить, я думаю. Якась дрібнота там вже сидить. Ну, трошки почекаю, може ще одна хоча б зачепиться. О! Ще одна. А, така сама, я думаю.
Я нарешті підцепив опариша і пішли покльов. Він там щось таке
Да, це вже на опариша, до речі, так.
підцепляв якісь насадки, такий розмір отакий. Ну що там?
М, дві.
Дві!
Та ти що?
Дуплет!
Пішла справа. А, такий от.
Ялинка працює.
Ну, ялинка вона завжди працює. Отак от. Оп-оп. Розмір такий собі, але.
Браконьєр.
Браконьєр, да. Браконьєр.
Оце ти вже, дружочок, і браконьєром став.
Вже ось, бачите, погодка покращується, туча нас покидає нарешті, і доща вже, в принципі, нема, але є вітер. Вітер неприємний. О, до речі, покльовка.
Ага. Да-да-да.
Єсть. Є рибка. Та ні, не буде.
Тебе що, сорок?
Угу. Так, ну, якась дрібнота є. Прям зовсім.
Батони.
Зовсім. Угу. Батони. Ага. Ось. О. Один батон, другий батон. Та ти що, то батони, я розумію. Ха-ха. Ой-ой-ой, так, ну, поки непонятно, що робити.
Место топ, да?
Угу.
Є, да?
Угу.
Зато?
Щось, щось є, але вже нема. Ні, щось є. Дрібнота. Угу. Ні, ну це капець. Це прям...
Так, да, не крупняйся.
Це прям...
Що ти же радий будеш бичкам.
Це вже цей а, пучок. На велику рибу. Угу. Щось не дуже риба велика.
Угу. Так, у мене дибало, ну. О, да.
О!
О, теж покльовка.
Це вже щось таке більш-менш. Або одна гарна, або дві такі нормальні, я б сказав. О, слухайте, це, це на рибу схоже, хоча б було.
Ну. У мене така покльовка була серйозна.
А, зійшла. Я думаю, зійшла.
Та ні, одна в тебе є.
Ну, одна є, але та зійшла. А от другої нема. Другої нема.
У мене холоста.
Ну, така от. Пузата, але маленька. Ого, є. Ого. Диви, диви.
У мене?
Ага. Так, а в мене щось сходить риба. Щось я не розумію чого. Треба подумати трошки.
Ось тут. Треба фоточку прикольно зробити на заставу.
О, є рибка.
Рибка і в мене клювала тут, до речі.
Або вже нема.
Ну, покльовки йдуть, да, Дань?
Ні, щось мале є. Ну, покльовки то йдуть.
Розмір, звісно, не такий, як ми хотіли, але.
Розмір. Ну, що таке.
Да, і в мене така, бачиш.
Mm.
Зато по гачкам воно все скльовано.
Mm. О, вже і ти посипаєш.
Да, у мене підсохла прикормка. Ні, у мене вже все клює, тільки це воно бух. Ні, ну це, ну це браконьєрство.
Ммм, да.
Так витягать.
Да. Розміри, ё-моё. Вообще огонь.
Грози. Ого! Дочекався.
Що це покльовка? Та тут твоя кормушка в пісок уже замулилася.
Та ні, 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 ні.
Півчаса сидить.
Ага, да-да-да, розкажи, розкажи. Замулилась в пісок.
Сидить, сидить півчаса тут вже. Там не то, що павутиння вже на квірпіти там.
Ага, ага. Зараз як дістану батона, буду потім розповідати тут.
Ну давай, ми всі чекаємо. Який там батон.
Ні, ну якщо не дістану, то він просто, ну, зійшов.
А, ну да.
<laughs>
<laughs> Тема стабільна. В траві.
Угу.
<laughs>
<laughs> Там якраз трава є.
Да. Ну давай, давай, давай.
Щоб якщо, якщо що.
Та я тобі кажу, це стопудово, ти ж ти поцепив цю кулю, вона там іде як парус. І...
Ні, риба, ну. І, і була. Була. Була.
Да. Отак от великий обман блогерів.
Так ти диви тут скільки сопель, це лящ був.
Да.
Ну, ну що, диви. Бач?
Та нема там що Та ну.
Що невже перша цікава рибка?
Ні, якщо була якась така покльовка, друзі, я не засняв. Просто отдай фідер. Ну, рибка якась є, я б не сказав, що, конечно, велика. Ну, покльовка була просто чумова.
О. Та ні, норм. А, ні. Таке саме.
Ні, ну це вже більше, дай.
Так, Руслан, прокоментуй сьогоднішню риболовлю.
Ух ти! Слово інтерв'ю.
Рубрика інтерв'ю.
Ну цікаво. Ну дивись. Я об'єктивно оцінюю саме місце. Це нове місце для нас.
Угу, угу.
Гарне, перспективне. Тут є глибина.
Угу.
От. Це яка та трішки заводь. Тому риба тут має бути. Можливо, не в цей час клює, може треба було прямо зранку. В обід, вечором. Ну, зараз все перевіряємо. От у мене воно клює, бач. Диви. Так що в цілому це риболовля, розвідка. Непогано.
Чекай, чекай. А тут ось клює риба отак от. Це у нас козлик. Та взагалі супер. Покльовки дуже такі різкі.
Він реально може.
Ну да, да, отож.
Так, я бачиш.
Це ось дальняк.
Я банан.
Опа! Ні, ну я не знаю. Важка годівниця, не зрозуміло, чи є там риба. Ні, риба є. Риба як наче є. Але це не точно. Бо я ж кажу, годівниця важка. Ну, важка, сімдесят, але це куля, вона, ну, не дуже гарно випливає. По рибі не скажу, не, не розумію. Поки не розумію. Ні, наче хтось є.
Ну, покльовки просто дурні такі, знаєте що, як ото карась. Але риба не, не карась. Це в нас точно не карась, м'яко кажучи. Так, ну знаєте що, дальня дистанція мені нічого не принесла. Тож, напевно, буду переходити на ближняк. Там хоч щось цікаве було.
Ого!
Тут у нас ого-го відбувається.
Ні, ну там явно риба є. Була.
Була. <laughs> Ні, є щось, щось є. О, збільшуємося. Чи ж карась?
Так це
А, окунь. Я ж кажу, окунь є тут.
контентик під'їхав, дивіться.
Тю.
<laughs>
Ну так от. Я за спінінгом, короче.
Да.
О, так непоганий. Ох, слухайте, щось я там вчепив. Ну, що, рибу. Якась така непогана навіть, я б сказав. Бачите, сонце, точніше, вийшла така нормальна у нас погодка зараз.
У.
І щось прокльовує, там окунь, я тут ось ось тягну когось такого. Ай, через траву не витягну нормально. Ні-ні-ні. Просто щось таке. Плотвина. Плотвина.
Плотвина, плотвина.
Ну така. Вже трошки краще. Але все одно мальок.
Так треба поставити.
О, є рибка. Рибка на базу. Знову ж мальок якийсь, але клює. Бачите, клює. Вернув, повернувся на оту дистанцію, з якої починав. Тож, в принципі, там і клює. А, як бачите, там також окунь прокльовує. Я от зараз навіть думаю, можливо, варто розібрати спінінг, чисто прокидати. Хоч якийсь контент зробити, бо на отакій от рибі контент не зробиш, як ви розумієте. На отакий, на отакій от. Тут, схоже, ще один окуняра клюнув.
Така тільки що була подача.
Та діставай, діставай, він там же.
Та ні, це покльовка то була, ну, знаєш, не засікли.
Ну так цей від, відстріл був, так.
Ну, мощна була, да, так?
Риба має бути. Ні, ну хтось іде.
Да, яка рибка є.
Хтось світленький. А, ні, слухай. А, так.
Ні, ну це така в розмірі.
Просто, просто плотвина. Ну, це так вже більш-менш.
Це я поцепив черв'яка. О! Оце пішов контент.
Угу. Дуплет.
О, браконьєри появилися на, на горизонті.
Та ти шо, та ти шо. Фу. Браконьєри на горизонті, ось що. Одна, друга, все як треба.
Королівська поклівочка.
Розривна, розривна.
Диви, густера!
А, так це. О. А ну то не дивно, що така покльовка була.
Ну, кстати, це вже новий вид риби сьогодні.
Угу. Це сьогодні big fish, друзі. Отак от.
А що big fish були?
А що, ні, не big fish?
Ні, були, ти ти приписуєш.
<laughs>
Окунь і той більше.
Ну це в тебе, в тебе. В мене не було окуня. Тож.
Каже, що це big fish?
В мене це big fish.
Ну, давай так. Якщо порівнювати з густерою, то да, вона одна.
<laughs> Ой, ё-моё. Отака от рибалка сьогодні. Взагалі щось таке не, невнятне, незрозуміле. Зараз, коротше, посиджу трошки, зроблю монтаж звичайний, класичний. Ой, бо, можливо, хоча б, може повідцями хоча б якось виманити, цікавішу рибу вийде.
Піде, піде класик.
Спробую хоча б.
Ялинка все, що могла, вона вже косила.
Ой. Так отож.
Ні, я тобі кажу, це
Риба є, але риба таке. Чергова плотвина.
нічого собі таке.
Я думаю. Ой, там воно покльовка за покльовкою. Йо-майо! Вже просто.
Даня, Даня поки тяне.
Вже просто, я не знаю. Нема віри в це місце, якщо чесно. Можливо, тільки якщо по хижаку.
Тобто ти ще раз сюди не приїдеш, да?
Ну, якщо на хижака, то може так.
А на фідер ні, да?
Ну, щось поки ні. Опа, ще один дуплетик. Ще один дуплетик. Оп, тихо. Ну, розмір такий, я б сказав, вже мінімально, мінімально цікавий. Отак от. Хоп-хоп, все. Ну, слухайте, друзі, поставив інлайн. Клює одразу. Розмір, в принципі, той самий, тож. Тож навіть.
І так, замерз там.
Ой, так.
Нічого не брав, нічого. От. Така рибалка, нове місце.
Тягну якогось монстра.
Кому сподобалось, обов'язково поставте лайк, коментар, як завжди. І до нових зустрічей. Пока-пока.
Та ви що, дивіться, якого монстра витяг. Йо-майо, я ж кажу, окунь тут є.
А як ти, типа, на це, на підмоток?
Йо-майо. Та ні, він так ото клюнув, та й все. Йо-майо. Ні, ну окунь, окунь.
Дивіться, і Даня витягнув.
Опа, матрос.
Матроса просто.
Та ти що, зараз хвилинку. Отак я.
Опа.
Опа, давай, як там? Обережно, не зламаємо, щоб. Так, а ну, покажись.
Ні, ну, гарний.
Опа.
Гарний, гарний. Бачиш, в тебе хохолок він не цей.
Отакий от.
У мене прикольно.
Дядя, відкрийся. Відкрийся, будь ласка. Опа. Давай, пливи.
Давай хоч сфоткаємо.
Так, ну що ж, друзі, ось на цьому все. Будемо збиратись, бо зовсім, ну, розмір, я не знаю. Ну, така собі рибалка, розвідка вийшла. Подивились нове місце. В принципі, воно тут цікаве, але я думаю, тут вже просто або вона ще не прийшла, або вона вже пішла. Не знаю. Тобто сьогодні не попали. Ну, але буває. Що ж, що ж робити? От, тож дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну і зустрінемось в нових відео. Пока!